Усім доброго вечора. Ви знаєте, хочу поговорити з вами на таку тему, як заздрість. Заздрість і хейт. Ви знаєте, це дві такі речі, якими, на жаль, дуже багато людей в нашій країні страждають на повну, як то кажуть, силу, причому вони самі цього не розуміють. Тобто вони пишуть там погані коментарі, обсирають один одного, якісь там, не знаю, розборки, конфлікти, прокльони. Тобто просто дивишся на це все і думаєш: господи, люди, звідки у вас стільки злості? Чого ви такі злі? Чого не можете спокійно займатися своїми справами? Чого ви не кидаєтесь в соцмережах на людей, яких ви взагалі не знаєте? Ну, ви реально які довбануті чи як? Ну, як вас назвати? У вас немає справ, щоб зайнятися? Чого ви це робите? Ну, взагалі, незнайома вам людина. Щось не подобається, ну, то пройди собі мимо. В чому питання? Ну, реально придурочні.